Біогаз та як його отримують. Взагалі ця тема не нова, світ вже потроху починає все більше переходити на альтернативні джерела енергії і опалення. Наведемо сьогодні самий звичайний простий приклад, який зможе повторити абсолютно кожен. Для цього по витратам мінімум, все, що максимум знадобиться, це купити набір для капельниці, який продається фактично у кожній аптеці. Бачите, конструкція максимально примітивна і максимально проста, тому повторити може абсолютно кожен в домашніх умовах, в незалежності, де ви живете і які у вас розміри вашого будинку. Для наглядності це сам біореактор, для якого ми використали просто звичайну банку. Тут буде проходити весь цей процес, всі органічні відходи, харчові відходи будуть зберігатися тут. Сама трубочка від капельниці, як ви можете побачити, сам гідрозатвор, то теж дуже важлива річ в нашій конструкції, так як після того, як ми отримуємо біогаз, як тут закінчиться сам процес метанового бродіння, завдяки роботі та життєдіяльності анаеробних бактерій, по цій трубці буде проходити газ. По цій трубці сам буде підходити йти цей газ. І щоб під час запалу газ не загорівся по всій трубці і не перейшов у банку, є так званий гідрозатвор, який не дасть далі загорітися газу в нашому біореакторі. А також по воді ми зможемо зрозуміти, чи є газ, тому що під час виділення газу тут будуть з'являтися пузирі. Використовувати також будемо для поживного середовища коров'ячий навіс. Він є основою для середовища бактерій. Також використовуються харчові відходи, як можете побачити, від картоплі, від яблук, від бананів. Але, до речі, дуже важливо помітити, не всі органічні відходи підходять для цього процесу. Наприклад, деревина, лушпиння від яєць, солома. Вони гірше розкладаються і не дають очікуваний результат. Так, тепер приступимо до самого процесу. Насипаємо цей коров'ячий навіс.
До речі, добре підходить і коров'ячий навіс, підходить великої рогатої худоби. Курячий навіс не підходить, тому що там висока кислотність, а для цих бактерій кислотність не дуже добре підходить. Тому, якщо ви вирішили вже додавати саме курячі відходи, то треба дочекатись, щоб вони в ємкості з водою побродили декілька днів, щоб знизилась сама кислотність. Беремо лушпині, все гарно утрамбовуємо. Можемо трішки перемішати. І найголовніше тепер, як все буде готове, ми закриваємо щільно кришкою, щоб не дати кисню і щоб створити там ідеальні умови для наших бактерій. Процес цього метанового бродіння буде десь займати приблизно 7 днів. Через 7 днів вже можна буде подивитися на результат.